Я знімаю це відео вже, мабуть, третій раз, і так його і не публікую. Немає у мене часу, чесно кажучи, зробити монтаж. А потім проходить буквально 2 тижні, все починає квітувати зовсім по-іншому, і вже немає сенсу викладати. Немає куди вже відкладати, тому що тема, яку я хочу в цьому відео підняти, це, ну, можливо, це моє таке відчуття з приводу гармонії. Мені здається, що гармонія – це коли, ну, перше, що не обов'язково подобається, ну, подобається це правильно, але важливо, щоб воно не дратувало. Оцю композицію і цю, не звертайте, будь ласка, уваги, це робочі процеси, те, що там лежить. Я бачу ці дві композиції кожного ранку, коли готую каву. І одна, і інша мене дратують. І що мене тут, <laughs> навіть м'яко кажучи, вибішує, це червоний колір тюльпанів. Його тут не має бути. Я не знаю, звідки вони взялись. Вони тут не вписуються ні в яку концепцію взагалі. Якби їх прибрати, тут зразу б стало набагато спокійніше, набагато гармонійніше і приємніше. Тому прибирати я їх буду обов'язково. Що ще? От коли я не знаю, чи наскільки це буде видно, композицію, яку я називаю квасолиною за її форму, і от на дальньому плані ви бачите лавку, за нею арка, і там зрозуміло, що під аркою йде стежка, тобто то край. І от коли дивитися з цього місця, саме звідси я заходжу, стежка, з якої я заходжу в сад, і мені хочеться, щоб оце поле біле, щоб воно продовжувалося в самий край. Якесь воно мені куце, обрізане. От хочеться мені як мазком, так, щіточкою взяти його туди, розмазати оцей білий колір. Можливо, коли відквітує анемона, і це відчуття незакінченості, А воно пропаде. Я почекаю і подивлюся, зверну на це увагу. Якось в тому році я цього, якось це мені не кидалося в очі, не звертала я на це уваги. А от в цьому сезоні прямо не достає мені цього білого кольору, щоб продовжити його далі. Що мене зупиняє, чесно кажучи, не дуже подобається, як анемона виглядає в другій половині літа. І це зупиняє розсаджування її по всьому квітнику. Взагалі, коли дивитися композиції, які роблять ландшафтні дизайнери, вони нічого не малюють дрібними штришками. У них все широкими мазками. І тоді це не дріботить, це виглядає цілісно, виглядає гармонійно. Ну, от я ще почекаю сезон. І про те, що тюльпани звідси потрібно забирати, це навіть не підлягає сумніву. Вони будуть забрані обов'язково. Можливо, я купила в цьому році тюльпани після зрізки і висаджу їх восени, а вже ж навесні буде видно, коли вони будуть квітувати, якщо там будуть, бо навіть рожеві ні. Я глянула зараз ось на герань, але вона просто дрібненька і вона якось не дуже, не дуже на себе привертає увагу. Можливо, добавлю, хоч це і вони самі прості нарциси, але вони білі, їх, коли вони розростуться, їх буде багато, і вони тут будуть сюди вписуватися. Чого не скажеш про тюльпани? Ну, от наче все, що я хотіла сказати в цьому відео. Пройшло декілька днів, відквітували червоні тюльпани. Їх тут більше в цих композиціях немає. І стало набагато краще, набагато гармонійніше, приємніше і нічого не зупиняє погляд. Картина виглядає, ну, можливо, відео не так його передає, але насправді білий колір анемони на передньому плані, на задньому, я думаю, вам видно, це квітує спірея вангута по ліву сторону і по праву білий колір у лавки. Піднялися рослини, які були посаджені за анемоною, і вже це виглядає не настільки куцо, не настільки обірвано. Тому почекаю іще трошки, дам можливість розростися. Буду знімати відео, можливо, не викладатиму, зніматиму його саме для себе, щоб мені все-таки зрозуміти, наскільки мені потрібно додати сюди білого кольору.